То я знаю статистику.
Ні, статистику, да.
Прокурори, СБУшники, там теж кримські, тоді, ще коли Крим брали.
Да. Угу.
От це, і це найбільші, які стали на бік ворога. Найбільше, там дуже мало, дуже, так, скоріше за всіх, і
Скоріше за всіх, вперед паровоза.
з них дуже мало людей, що відмовилися служити ворогу, ось прокурорів, СБУшників, ось, а перейшли на бік ворога. От. Серед поліцейських менша кількість перейшла на бік ворога, ну так само доволі висока частина, серед військових ще менша. От то, що я знаю. А
Дивіться, а на Донеччині, на Луганщині скільки їх перейшло? Ну, тобто Крим.
аналогічно, СБУшників і прокурорів так само дуже багато. От, а от поліцейських, бо там навіть був спеціальний поліцейський батальйон Луганськ-1, який складався повністю з поліцейських, які вийшли з окупованої частини, ще тоді, ще до того, ось, які вийшли з окупованої частини Луганська.
Ага. Ага. Ага.
Ось, і Луганщини.
Ну,
От був батальйон Луганськ-1 прекрасним тим, з прекрасним командиром, до речі, Герой України, вже посмертно присвоєний.
Хто?
От, вже пам'ять не забуду.
я теж зараз не згадаю.
То можна по інтернету і так далі.
Да. А ще так.
І сам, і от дійсно прекрасні хлопці були.
Ні-ні-ні. Ні, я не про це питаю. Дивіться, скільки все ж таки зайшло прокурорів, так? І ще питання таке, до широкомасштабного вторгнення.
Так.
Чи ці прокурори, які перейшли на бік окупанта, чи їздили вони на неокуповану частину України, і чи не були вони задіяні в процесах проти добровольців і військових?
От я знаю, за прокурорів не знаю, знаю за суддів, які були, є навіть такі були судді, згадувалося, що які вершили там правосуддя, ось, а потім щось схаменулися і переїхали сюди, і тут.
Угу. І переїхали сюди. Ну, в Шевченківському суді тут була одна така суддя, яка схаменулася, і потім вона вийшла на пенсію. Да?
Ну, я...
Перед тим, осудивши військових, я не знаю навіть скільки.
Ось. Ну, от такі випадки були.
Да. Да, такі випадки були. Прокурорів, які їздили з окупованої частини,
От статистики не знаю. Я
да, теж є, мало того, їм дали квартири, нагороди і все інше. І таку статистику я теж не знаю, я знаю по...
так. За факти.
Да, факти, по фактах.
Конкретні факти.
Так. А тепер, на широкомасштабному вторгненні, чи були хтось із прокурорів або суддів, які чинили опір окупанту?
Чому ні? Ну от є суддя зараз, що воює, один Воює.
Один?
Ну, можливо, більше є, то, що я знаю, що є такий суддя, що воює.
Хто саме?
Я прізвище не пам'ятаю.
Ну, я б хотіла знати по фактах хоча б.
Ось. І так далі.
Тобто нема в мене, нема
Було кілька, знаєте, прокурорів, які все-таки взяли в руки зброю. Було кілька штук. Кілька штук.
кілька. Всі інші де були?
Ось, так.
Не в курсі?
Ну, пішли працювати на ворога. Ось. Або прекрасно себе тут почувають. Це інше.
Ну, вони виїхали в Западну Україну, якщо чесно, ще напередодні 26 лютого, 24 лютого, так, виїхали, і там їх було, ну, є свідки, і що знають, що скільки їх там було.
24-го. Я не знаю. Я, чесно кажучи, ви знаєте, я не цікавився. Я не цікавився, я більше статистику десь з 14-го року ще знаю трошки. Ну, там, бо, допустимо, щоб мене то цікавило, бо служив разом з тим з Луганськом 1.
Угу. Угу. Угу.
Вони ж поряд стояли з нами, з Айдаром. Стояли Луганськ 1. От, прекрасні хлопці.
Угу.
От.
А можливо.
Ті, що вийшли.
Можливо. Тут, да, хоча б той факт, що вони стали на бік України, це теж плюс, згодна. Тому в мене все ж таки залишається питання, от окупували ну, спочатку весь Херсон, а потім зараз залишається одна частина окупована, це лівобережжя, так?
Угу.
Ну, я Херсон беру взагалі як приклад. У нас ще є купа територій, які окуповані.
Ну, ви розумієте, в чому справа? Я би навіть не дуже їх звинувачував, тих людей. Розумієте, наша влада...
Стоп, це не люди, це держслужбовці, а потім люди.
Ні, чекайте. Наша влада, я з вами згідний, безумовно, вони вчинили злочин. Але наша влада повела себе скотсько в вищій мірі з переселенцями. По-скотському себе повела. Ось. Правда, якщо взяти тих, мається на увазі ті, хто стали на захист, так далі, ну, типу, вояки з тих окупованих територій, фактично більшість з них отримали квартири. От ті, хто став захищати, то факт. От. А от з самими переселенцями, з цивільними переселенцями, наша влада обійшлася, ну, дуже по-скотськи.
Ну, як ви думаєте, якщо б переселенцями були прокурори або судді, вони б отримали щось чи ні?
Знаєте, ну я не знаю, що там, що не хотів би гадати, що там було.
Інвалідність вони ж отримали.
Ну да, інвалідність да.
Розумієте, ось, тут не хотів би гадати, але я просто говорю, що от є факт такий.
Інваліди вони всі причому.
Просто мені дивно, знаєте що? Що в Аркастані, наприклад, да, судять наших військових, в тому числі Азов, в тому числі взагалі людей, які захищали Україну, і в тому числі ще, які сидять в полоні з 2014 року.
Військовополонених.
Так?
Ну,
Питання. Кого судять в Україні?
Ой, ви знаєте, що тут
Скільки тисяч військових наших?
ви здивуєтеся, але я не є міністром юстиції.
Ага.
Я такої статистики не маю.
Да. Я просто хочу проговорити, скільки тисяч сидить вот таких самих військових.
Ні, ні, не знаю.
Андрій, є ще військові рядом з вами?
У чим справа? Вся різниця.
Є?
Де?
Військові там, де ви сидите, є?
Конечно.
Багато?
Хватає.
Хватає?
От. Ви знаєте, що у
Хватає.
Більш ніж треба.
чим різниця в нас Україна, скажімо, перед Росією?
Ой, секундочку.
Тому що їм на міжнародне законодавство глибоко плювати. Ми мусимо так сказати, користуватися тим от, правом, міжнародним правом, і в тому числі з прав людини і так далі, тому що нам будуть махати пальчиком, скажуть, ми вам зброї не дамо.
Пан Іван. Ага. Угу.
То є дві великі різниці.
Я вам...
Тому наша влада мусить, так сказати, оглядатися на це.
Угу. А скажіть, чого ж тоді сидять саме військові тут?
А то, що розумієте, розкажу вам чому.
Да. Теж зброї не дадуть, якщо їх не саджати.
Справа в тому, що в органах прокуратури, в основному, СБУ, прокуратури, це в основному нащадки колишніх НКВДистів.
Угу. Угу.
Це, так сказати, от, тяглий процес, розумієте, от, які десь, як вам сказати, органічно, от десь, так скажемо, латентно, ну, приховано, ненавидять цю державу, хотіли би, щоб тут була Росія.
Угу. Угу.
От, вони того не показують.
Так, дивіться.
А от своїми діями, от такими, як тут, от це ті дії говорять про те, що дійсно так є.
Ага. Розумієте, людину можна характеризувати не по тому, що виходить до мікрофону і каже, я такий красивий, в мене юбка синя, да?
Хто каже? Хто каже?
А людину можна характеризувати по вчинках. Ось. То невже по вчинках стільки тисяч сидить військових?
Хто буде характеризувати?
О!
Хто буде селекцію робити?
Ну хоча б ті, хто дає зброю, у них є якась совість, мізки.
Хто? Про що ви говорите? Дають зброю, от, власне, ті, що дають зброю Заходу, ви маєте на увазі.
Да.
От. Ну, Заходу, що вони змушені це робити, допустимо, бо і так зле, і так зле.
Ага.
Розумієте? От. Захід мусить давати зброю. Вони розуміють, що ми є украй корумпована держава. От. Украй аморальна, з аморальним керівництвом. От. Вкрай аморальними правоохоронними органами, особливо прокуратурою, СБУ. От.
І адвокатурою.
Да, це саме. От. І нема на то ради. От є так, як є. От.
Я просто хочу сказати, що ну, не ті ж, хто дає зброю, вимагають, щоб вони сиділи, правильно? Але вони взагалі нічого не вимагають, вони погоджуються.
Ну, слухайте сюди, я вам ще раз говорю.
Наші військові, як не дивно, теж, по суті, погоджуються. Вони відмахуються і кажуть, нам нема коли. От вже з'являється час, може.
Ні, що військовий може зробити? Да, не може.
Коли отут сидять.
Військового повноваження починається і закінчується там на фронті.
Ліля, ми
А тут, от, цар і Бог сидить вон перед вами, прокурор. А ну, то він напівцар і Бог. А от царі і боги вон сидять. Вон,
Ні, якраз мені здається, що прокурор – це цар і Бог.
Ні, я не хотів би, я не про конкретного прокурора, це, так сказати, виглядає на непоганого чоловіка.
Тому що...
Тут я прошу, не хотів би, скажімо, якусь той.
Да.
Але я говорю загалом так є. І в нашій справі.
Ні, я просто на багатьох процесах чула таке від прокурорів, що вони просто-напросто суддям відверто кажуть, що ви повинні дослухатися до прокурора і робити те, що говорить прокурор.
Ну,
Мало того, в мене задокументований один процес, де прокурора ослухались, не зовсім, бо всі підписали свій, то, що вимагав прокурор, один суддя не погодився, і прокурор встав і почав кричати, що ми вас звільнимо. У мене навіть таке є. У мене є, правда, нема запису, але є спогади, як в Борисполі суддя, який з ранку до вечора вів процес, ввечері встав і сам сказав: я сьогодні порушив всі закони. Суддя встав, сказав. І звернувся до прокурора, ну то ж ви винні. І переніс аж на цілих 3 тижні судове засідання, на якому повинні були продовжити срок, і воно було крайнє. Сам суддя встав і сказав таке. А сказав він пов'язано з тим, що прокурор Калітенко не вручив, навіть не поїхав в Київ і не вручив підозру нову, не вручив тому, кого судили. І це суддя сказав сам, я сьогодні порушив всі закони.
всяке буває. Знаєте,
А він дійсно порушив всі закони.
почекайте, ви знаєте, про що ви говорите, я не знаю, про що ви говорите.
Я знаю.
Тому, ні, це зрозуміло.
А в мене задокументовано.
От.
Більшість цього задокументовано. На всі свої слова я можу дати доказ. Конкретний.
То є пустий, ну, допустимо, Я от при мені був випадок, наприклад, коли генеральний прокурор схиляв мого клієнта, відкрито навіть не дуже ховаючись від мене, до дачі хабара. Представник Генеральної прокуратури, до речі. Ось. Був такий випадок. Але я не можу це, ну я не задокументував, як я міг це задокументувати.
Угу.
Логічно. Ось. На це саме. Ну, от є таке, от живемо ми в такому корупційному.
Ми живемо в такому, але от подивіться зараз на цих хлопців, які прекрасні тут стоять. Да?
Ну.
Вони не думають, що це стосується їх кожного теж.
А що вони, почекайте, вони, які претензії до них?
Ні, в мене нема.
Вони несе службу
Стоп, пане Іван, я ж не в претензії до них.
і
Я зовсім, почуйте мене, в мене до них претензій ноль. Мене дивує, що в них нема претензій.
Абсолютно нормальні хлопці, виконують свої роботу.
а до них, в них може до претензій до кого можуть бути? Вони
Бачите, мене дивує, вас ні.
ні. Ви розумієте, в чому справа? Кожен має займатися своєю справою. Все. Кожен має займатися своєю справою.
Добре, і коли підходить до мене поліція,
Вони є охорона, вони мають займатися охороною,
пане Іван, коли підходить поліція з незаконними діями до мене і кажуть, що в мене наказ, да, я кажу, є Конституція України і так далі, вони кажуть наказ, то у них є свої якісь дії, правильно?
і виконувати. Ні. Ну, почекайте. Почекайте. То, що наказ, не наказ, розумієте, безумовно, розуміння того, що
Угу. Ні, пане Іван, ви зараз дуже неправі, пробачте мене, ну неправі, неправі, ну неправі.
я просто.
От. Але я просто кажу, що це буде стосуватись всіх хлопців в тому ж самому ключі. І зараз от пов'язано з тим, що Бойко, Юрій Бойко, по-моєму, да, депутат у нас, охреневший, сказав, що
Да, Юрій Бойко.
Ви знаєте, що той Юрій Бойко, отой охренівший, до речі, ну слухайте сюди уважно.
це другий Медведчук.
От. Таємно, ну, не демонструючи того, допомагав Айдару. От дивно.
О, то Росія йому зарахує, як по суті.
От, дивно, но факт.
А коли допомагав? Спочатку, в 14-му чи зараз?
В 14-му. Ще в 14-му.
Угу. А хто його сподвігав зараз оце інтерв'ю видати?
Що? Що він робив зараз?
От зараз, а ви не бачили, як він сказав, що він збирає партію, які будуть проти того, що хтось забороняє на родном языке говорить, да?
Що? Ну,
И радикалы памятники у него громят.
Ну і ще за церкву.
слухайте сюди.
И в церковь не дают коммунистическую ходить.
От він, слухайте сюди. От він має такі погляди.
Він має такі погляди.
Ні, Іван Іванович, він не має таких поглядів.
Ці погляди повбивають от їх в тому числі.
Слухайте ще раз. От, він має такі погляди.
Іван Іванович, він не має таких поглядів.
Він має, може він не має таких поглядів, він має електорат свій, в якому він хоче здобути собі прихильність в електорат.
Він має такі погляди і... Ні, ви не зрозуміли. Він має такі погляди, то він повинен поїхати туди, де їх.
Людина просто так не їздить. Людина в Кремль не їздить.
От. Ну зараз він далеко не їздить.
Він тоді повинен поїхати туди, де його погляди співпадають.
Після повномасштабної війни він вже не їздить.
Все.
А до повномасштабної війни у нас офіційно було не війна,
Все.
Це один.
щоб ви знали, от, а конфлікт згідно Мінської домовленості.
А я знаю, тому що... Да, і тому Бойко зараз об'єднався з Порошенко, як не дивно.
П'яний. І така ж історія.
І все в них мир, дружба, кукуруза.
Оба п'яні?
Оба. І той, що за рулем, і
Я не знаю, з ким об'єднався Бойко там.
Угу.
другий.
Вони і вийшли з однієї партії.
Я вам просто говорю, що не треба судити так все дуже так от з кондачка, той же ж
Просто інформація подожди. От тільки що Андрій
Угу.
Бойко, я ж говорю ще.
знайшов, що і першого, і другого.
Ну, як не треба, то воно так і катиться. От як не треба, то воно так і катиться.
Знаєте,
Якщо прокурори думають, що їх не дістануть, все.
не претендуємо на